Lying to your fucking head. Drop it out for I let you dead. Now coming real slow. See no light to back a toe. Lying to your fucking head. Drop it out for I let you dead. Now coming real.
Всім hello! Вітаю вас на своєму каналі. Я Картавий Ворон. І сьогодні ми будемо грати в Minecraft. Збірка Prominence два. Тут багато квестів, є класи, боси, так що повинно бути весело. Так, що ми тут бачимо? У нас є кам'яний меч, е, трошки хліба, книга квестів і щит. Це все добре, але я хочу знайти місце, де ж зможу спокійно почитати книжку. Так, що це за знак? Напевно, там щось є. Ну, тоді давайте підемо туди. Ой-ой-ой. Зомбі. Мисливець на монстрів. Так. Я не хочу дивитися на міні-карту, бо тут якийсь жах. Якщо чесно. Воу, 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 воу. Я думаю, мені ще поки рано туди. В мене тільки меч та гола дупа. Давайте підемо в іншу сторону. Метелик. Хм. Воу. Якось воно незвичайно рубається. Бджола. Хм. Так, давайте я зараз ще порубаю трошки та зроблю першу домівку. Десь тут і буду жити. What the fuck? Я зробив дві сокири, а вони незвичайні. Ну, тобто, одна незвичайна, мінус десять швидкості копання та мінус одна досяжність. А друга рідкісна, і в неї плюс п'ятнадцять довговічності і плюс одна досяжність. Це, мабуть, якийсь новий баф Щось я не бачу його на моєму мечі. Окей. Я поки піду зроблю собі будинок, щоб переночувати. Ну, ось мій перший будинок. Так, звичайно, в порівнянні з тією вежею, мій будинок виглядає як сарай. Але це краще, чим просто закопатися під ґрунт, щоб перечекати ніч. Ну, ось коли ми побудували свій сарай, можна почитати книжку. Так, Prominence – це модпак для кожного. Книга завдань – це функція, що надає гравцям набір цілей, які вимагають виконання. Ці цілі від простих завдань, таких як збір ресурсів, до найскладніших, такі як будівництво важких споруд, дослідження нових вимірювань та перемога над потужними босами. Я насправді не знаю англійську мову, я користуюсь перекладачем, щоб і я, і ви зрозуміли, що тут взагалі пишуть. А, прочитав тут до книги, каже, щоб я не пив з калюжі та не бив голою рукою дракона. Дякую, книжка, я б не здогадався. До речі, тут ще й класи є. Вибір або воїн, або їжа для чудовиська. Десь ця кнопка є в мене. Вау, що за треш? Це не дерево навиків, це ліс навиків. Ну, тут все просто. Або сам кидаєш фаербол, або ловиш його лобом. Я буду ловити своїм лобом. Тобто ми підемо десь чи в броню, чи в меч. Я не хочу грати з луком. Для початку я хочу сходити в шахту, накопати перші ресурси для старту. Я тут трошки зробив вугілля для смолоскипу. Обов'язково садимо новий паросток. Так. <laughs> О, я думаю, цього досить. Це навіть забагато. Накопав трошки кругляка. І перед тим, як кудись йти, треба зробити нові предмети. Так. П'ять. Ні. Хай буде такий. Треба нове кайло. Е, згодиться. І сокиру. Хай буде. Ну що, на нові пригоди.
Хоч би ніколи не встрітити. Вау, що це за домівка? Поруч з моєю. Так нечесно. Так, кріпер. О, не взірвайся, не взривайся, не взривайся, не взривайся. Ух. Ледь не взірвався. Ну що, досліджу... будемо досліджувати це місце. Нотний блок. Як вам пісня? Хм. Так, бочка з здобиччю. Пусте. О, а тут хтось живе, так? Я чую. Я чую, хто, що хтось тут живе. Ну, де? Так, давайте смолоскип поставимо. Так це грибний дім. М-м. Я щось думав, що він з дерева. Так, давайте заберемося наверх. Во-во-во-во-во-во. Ну, перша моя смерть. Вітаю нас. О, це дуже погано. Треба поспіхати. О. Треба дуже-дуже швидко тікати додому. Бо зараз я взагалі з голою дупою. Слава Богу, ніч, дім недалеко. Так, ну ми просто так не здаємося. Що це таке? Міні-кріпери. Так, треба швиденько тут закритися. Ой, так, і що мені робити? Мені дуже цікаво, що там знаходиться. Давайте отак розкопаємо.
Що це таке? О, о, піглін якийсь. Ой-ой-ой. Це друга моя смерть, так? Так, це моя друга смерть. Знаєте, я думаю, що мені занадто рано туди йти. Давайте заберемо свої предмети. Ну як же хочеться сюди потрапити. Так, тихо, тихо, тихо. Бляха-муха. Давай, давай, давай. Ми впоралися. І що мені за це буде? Ого, так тут лута капець. Кістяні чоботи. Залізні наголінники. Так, давайте. Ух. Ми впоралися. Так, і що тут є? О, це дуже добрі наголінники. Залізний меч. Це те, що мені треба. А це Battle Staff. Посох для бійки. Давайте все, все треба. Мені для спочатку треба абсолютно все. Ого, що це таке? Дивіться, як це виглядає. Хм. Доволі цікаво працює. Але в мен... в нього є один мінус. А, так, він дворучний. А якщо він дворучний, я не можу бігати з щитом. А щит — це для мене додаткова безпека. Окей, тоді йдемо додому. Це все викладаємо, робимо залізні предмети. Так. Хай тут в мене буде ресурси.
А ладно, потім. Потім все розберемо. Хліб. Хліб всьому голова, як кажуть. Так, мені треба кайло і сокира. Так, тут якийсь баг, чи не баг. Коротше, коротше, тут є twig, це палиця. І з палиці робиться теж палиця. Якось дивно воно працює. Будемо вважати, що це велика гілка. І з великої гілки я роблю маленькі гілки. Це взагалі щось звичайне, так? Ну, тепер точно йдемо в шахту. Хоча ні, сьогодні я вже не хочу йти в шахту. Давайте, давайте зробимо так. Підемо в шахту в наступному відео. Бо бачите, тут можна взагалі в шахту не ходити. Все можна знайти і так. Якщо ми... Знаєте, я вважаю, якщо ми впоралися з цим данжем, то з цим, я думаю, ми не впораємось. Можливо, тут якийсь бос, я не знаю. Подивимось, як воно все буде. А буде все в наступному відосі. Ставте лайки, підписуйтесь. Я буду радий бачити вас на своєму каналі. Я сподіваюсь, що ми пройдемо цю збірку модів до кінця. Тут багато класів, тут багато квестів. Вторе життя може бути. Всім до побачення, до нових зустрічей. Буду дуже радий бачити вас на своєму каналі. З вами був Картавий Ворон.
Nine to your fucking head, jump it up for I let you bed. Now coming real strong, see no light to back a tone. Nine to your fucking head, jump it up for I let you bed. Now coming real.